Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю! Сьогодні у випуску ми розповімо про ситуацію на Дніпропетровщині. Чи вирішать встановлені владою ємності з технічною водою проблему з водопостачанням у разі блекауту, а також останні спортивні новини області та світу. Ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті дев'яносто третя доба. Сім обстрілів і понад п'ятдесят ворожих снарядів на мирні міста та села. Росіяни усю ніч тероризували Нікопольський район, били з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій. Минулося без загиблих та поранених. У Червоногригорівській громаді побиті більш ніж десять приватних будинків і господарських споруд. Пошкоджені електромережі. Ворожий снаряд знищив гараж та легкову автівку. У інших районах ніч була тихою, без сирен та обстрілів. Міський голова Нікополя Олександр Саюк повідомив, що у місті вечір і ніч були в тривогах з обстрілами. Станом на зараз без постраждалих та поранених. Ушкоджень зазнали об'єкт комунального підприємства, адміністративна будівля, транспортне підприємство та магазин. Внаслідок обстрілу через пожежу знищено легковий автомобіль. Пошкоджено лінії електропередач, фахівці їх вже відновлюють. Ведуться роботи щодо усунення наслідків обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте до кол-центру. Телефони ви бачите на екранах. Ви дивитеся новини на телеканалі D один. Нещодавно мерія Дніпра виступила з ініціативою встановити на правому березі нашого міста ємності із технічною водою, які начебто вирішать проблему водопостачання дніпрян у випадку блекауту. Що з цього вийшло, розповість мій колега, журналіст Михайло Назаров.
Такі от бочки з водою при мінусовій температурі повітря встановлює міська влада на правому березі Дніпра. Всього планує встановити сто ємностей. Згідно з даними системи «Прозоро», ємності для води закуповує Дніпроводоканал, який зараз очолює Андрій Довгань. Тендери проводять на закупівлю бочок партіями. Вже провели два тендери, кожен на двадцять ємностей, а третій на шістдесят бочок. Переможцем тендерів, що відбулися, став такий собі приватний підприємець Васильєв Олександр Сергійович.
Бочки за бюджетні кошти у нього закуповують із розрахунку тридцять чотири тисячі гривень за одиницю. Тендери провели в жовтні та вересні. Міський голова Борис Філатов стверджує, що іншого постачальника з меншою ціною ємностей знайти неможливо.
Ми працюємо з поставщиком, який зараз працює тільки на Дніпровську мерію, тільки виконує наш заказ, тому ми плануємо ще тридцять і ще буде додатково. Але я хочу сразу попередити, там, як я кажу, умні люди пишуть в інтернеті, чому...
Так сейчас опять скажут, вот один поставщик, опять коррупция, все.
Ну, хай, хай, хай знайдуть другого поставщика.
У Київській області до поради Бориса Альбертовича дослухалися. Тамтешнє комунальне підприємство «Олександрівка Житлобудсервіс» купило саме такі бочки один в один менш ніж за дев'ятнадцять тисяч гривень, тобто майже в два рази дешевше. Цікаво, що у всіх тендерах, які проводив Дніпроводоканал, всі інші учасники пропонували нижчі ціни за бочки, ніж приватний підприємець Олександр Васильєв. Але такі пропозиції були відхилені. Зараз бочки у Дніпрі вже стоять без краників та й взагалі без води. Пломби на люках зірвані. Схоже, ці бочки чекає та ж сама доля, що і Wi-Fi дерева, на встановлення яких з міського бюджету Дніпра були витрачені мільйони гривень, а зараз вони усі знаходяться у неробочому стані. Хоча дехто на них свого часу добряче заробив. Михайло Назаров, Андрій Моронюк, новини D один.
Блекаути – це остання надія терористів, але й без світла ми добре знаємо, куди стріляти та що звільняти, сказав у своєму зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Звітую про день, що минає. Перше, привітав воїнів і командирів сухопутних військ Збройних сил України з професійним святом. Сьогодні їх день. В Маріїнському палаці вручив державні нагороди, ордени «Золота зірка», відзнаки «Хрест бойових заслуг» і інші нагороди. І це була емоційна церемонія, були рідні героїв, які віддали своє життя в боях проти окупантів. Були воїни, які повернуться на передову. І був такий особливий момент, коли всі ми відчували, що нас поєднує і наскільки ми всі чекаємо нашої перемоги. Перемога обов'язково буде. Друга важлива подія цього дня – взяв участь в саміті лідерів джі сім, Великої Сімки. Це вже п'ятий такий саміт за цей рік, у якому Україна бере участь і повноцінно представляє свою позицію. Сьогодні ми фактично окреслили те, що маємо зробити в наступному році. Я подякував партнерам і закликав їх продовжувати в дві тисячі двадцять третьому році так само допомагати Україні, як і цього року. Дуже важливо, щоб усі елементи підтримки нашої держави зберігалися і не збавляли обертів. Так само важливо робити нові кроки, які зможуть зіграти на випередження проти російського терору. Один з головних таких кроків – саміт, який ми плануємо вже на цю зиму.
Саміт щодо виконання нашої формули миру. Що б там не збирався робити агресор, коли світ по-справжньому об'єднаний, саме світ, а не агресор, визначає, як будуть розвиватись події. Ось це ми і пропонуємо усім сумлінним державам, усім, хто цінує статут ООН і просто мир. Третє, у Франції вже працюють представники нашої держави, голова уряду, перша леді України та інші. Ключове завдання – дві конференції щодо відбудови і стійкості України, щодо проходження цієї зими. Вони відбудуться завтра. А також спрямування французьких сил, як держави, так і бізнесу, громад Франції на конкретні проекти з відновлення України, енергетики, міст, підприємств, лікарень. Тож зараз важливий час у Франції для нашої держави, і завтра я теж братиму участь у відповідних заходах. І ще надзвичайно важливі речі. Сьогодні троє наших піротехніків, працівники Де Ес Ен Ес загинули в Донецькій області при розмінуванні. Мої співчуття рідним, за життя ще двох їхніх колег борються лікарі. Це сталося в Костянтинівці, Краматорський район, одна з тих наших територій, які найбільше забруднені російськими мінами, розтяжками та снарядами, які не розірвалися. За час від двадцять четвертого лютого лише працівниками Де Ес Ен Ес вилучено більше трьохсот тисяч вибухонебезпечних предметів. Вибухотехніки Національної поліції вилучили більше ста вісімдесяти тисяч таких предметів, а розмінування проводять ще й інші державні служби і армія. І це один з найважливіших напрямків нашої комунікації з партнерами. Окрім усього іншого, ми маємо зібрати максимум глобальних можливостей, щоб якнайшвидше подолати російський мінний терор. І я ще раз дякую усім нашим партнерам, які допомагають. Я дякую усім нашим героїчним працівникам Де Ес Ен Ес, нашій поліції, військовим, які проводять розмінування. Кожна знешкоджена російська міна, кожен вилучений снаряд, кожна виявлена і знешкоджена розтяжка – це врятовані життя наших людей. Щодня ми додаємо Україні нових енергетичних сил. Після кожного російського удару відновлюємо систему настільки, наскільки це можливо. Ми робимо все, щоб завести в Україну якнайбільше обладнання, яке може компенсувати шкоду від влучань ракет. І я дякую усім українським підприємцям, волонтерам, усім нашим партнерам, які з цим допомагають. Але усі ми маємо бути свідомими того, що Росія не відмовилась від цієї своєї тактики терору. Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час. Хоча очевидно, що і без світла ми добре знаємо, куди стріляти і що звільняти.
Росія все одно надіється на блекаути. Це остання надія терористів. Тож, поки у них є ракети, а вони ще у Росії є, будь ласка, сприймайте серйозно усі попередження від українського військового командування, від наших повітряних сил і сигнали повітряної тривоги. На всіх рівнях ми маємо бути готовими до будь-яких ворожих намірів і зробимо все, щоб пройти цю зиму. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто працює заради нашої перемоги. Слава усім, хто воює за незалежність. Вічна пам'ять кожному українцю, чиє життя забрала ця війна. Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот осіб особового складу окупантів, сім реактивних систем залпового вогню та п'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по тринадцяте грудня орієнтовно склали. Особового складу понад дев'яносто п'ять тисяч осіб, танків близько трьох тисяч одиниць, бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот тридцять, літаків двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів двісті шістдесят чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча шістсот сімнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн понад чотири з половиною тисячі одиниць. Продовжуємо інформаційний випуск. Сьогодні на Дніпропетровщині продовжуються аварійні відключення світла. Це необхідний крок для стабілізації енергосистеми та уникнення аварій обладнання. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють, повідомили у ДТЕК. Ще одну автівку відправили на допомогу кам'янським захисникам. Залізний бойовий кінь оснащений усім необхідним, у відмінному стані та вже готовий служити нашим мужнім військовим на передовій.
Разом з бджолою сьогодні передали чергову автівку для наших військових. До мене звернувся Антон, мешканець нашого міста. Ми сьогодні передаємо цей пікап, і вже сьогодні він відбуде для виконання бойових завдань на півдні нашої країни.
Зараз наші бійці тримають запорізький напрямок. У бойових умовах машини швидко виходять з ладу, розповідають захисники. Допомога та підтримка рідного міста дуже важлива у звільненні нашої землі від окупантів.
Що можна виїхати, вивезти міномет, привезти боєприпаси, поміняти хлопців, забрати, ну, на позиції на бойові. Надо постійно бути в движении. Ти їдеш, у тебя можуть усі дрони смотреть, можуть крити арта. Справимося. Підтримка, головне, що ну, хлопці рядом. Ми не унываємо і не будемо унывати.
Кам'янчани переконані, українці, об'єднавшись, щодня наближають нашу спільну перемогу. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D один.
А ми переходимо до інших тем. За останній тиждень із симптомами грипу та ГРВІ до медзакладів області звернулися понад п'ять тисяч людей. З них більше півтори тисячі – діти. Рівень захворюваності зростає, втім область ще не перетнула епідемічний поріг. Проте розслаблятися зарано.
У порівнянні з, з попереднім тижнем захворюваність на останньому тижні зросла на дванадцять відсотків. В той же час захворюваність на останньому тижні на шістдесят п'ять відсотків менше, ніж аналогічні показники захворюваності протягом дві тисячі двадцять першого року. І хочу нагадати, що до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій належать респіраторні захворювання, які викликаються різними збудниками, переважно вірусами. Це такі віруси, як віруси грипа А, Б, вірус парагрипа, аденовірус, це коронавірус, ріновірус та інші віруси. Слід зазначити, що на епідемічний сезон двадцять другого та двадцять третього років ми очікуємо циркуляцію, одночасну циркуляцію вірусів грипу та коронавірусу, ну, так званий сарс ков два. Ну, тобто той коронавірус, який зараз викликав у нас пандемію, що нагадаю, що пандемія у світі триває ще. У нас в області вже встановлена циркуляція вірусів парагрипу, ріновірусів, аденовірусів. Також вже наприкінці листопада поточного року ми вже спостерігаємо також від хворих виділяються, від хворих виявляється збудник також грипу А. І е, хочу нагадати, що основні заходи профілактики е, як респіраторних, е, гострих респіраторних вірусних інфекцій, так і коронавірусних інфекцій, це е, такі заходи, ну це, по-перше, заходи специфічної профілактики і неспецифічної профілактики. Е, Що стосується неспецифічної профілактики, то е, серед них так звана е, тріада заходів. Це, ну, по-перше, це рекомендація використовувати засоби індивідуального захисту, причому, при, при цьому важливо, щоб вони використовувалися правильно. Ну, це маски, в тому числі самостійно виготовлені. Маски повинні обов'язково прикривати не тільки рот, але й ніс. Це дотримання безпечної фізичної дистанції і це дотримання гігієни рук, це їх ретельне миття і також бажано використання антисептичних засобів. Також хочу звернути увагу, що у разі, якщо ви, ви захворіли, у вас з'явилися Клінічні прояви гострої респіраторної інфекції – це кашель, нежить, це головний біль, підвищення температури тіла та інші, то необхідно залишатися вдома, не слід займатися самолікуванням, бо ну, це може викликати негативні наслідки. Слід зв'язатися з вашим сімейним лікарем, він дасть відповідні поради, призначить лікування та призначить відповідні діагностичні дослідження.
Медійники з Дніпропетровщини стали фіналістами всеукраїнського конкурсу журналістських робіт, присвячених розвитку систем місцевого самоврядування. Призові місця вибороли працівника ЗМІ Павлограда і Кривого Рога. Журналісти мали висвітлити життя громад під час війни, як реагують на нові виклики, підтримують захисників, переселенців, тримають продовольчий та економічний фронт. А ще співпрацю органів місцевого самоврядування та мешканців, розповісти історії героїв, які захищають громади. Загалом на участь у конкурсі висунули більше ніж чотириста робіт з усієї країни. Призери отримали дипломи і грошові винагороди. Восени лісники Дніпропетровщини висадили майже один мільйон чотириста тисяч саджанців дерев. Створили більше ста гектарів нових зелених масивів. На піщаних ґрунтах кримську та звичайну сосну, на інших – дуб, клен, акацію на схилах балок. Таким чином, в цьому році висадили вдвічі більше дерев, ніж минулого. Нині у лісгоспах займаються збором та переробкою насіння, аби навесні висіяти у розплідниках. А ще охороняють угіддя від браконьєрів. Кажуть, через заборону відвідування лісів та воєнний стан порушників практично немає. Переходимо до спортивних новин. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує всебічно підтримувати спортсменів Дніпропетровщини. Цими днями відзначили нагородами провідних спортсменів клубу «Дзюдо вісімдесят». Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
Відбулися три чемпіонати України з дзюдо серед дорослих та молоді. Представники клубу «Дзюдо вісімдесят» досягли високих результатів на всеукраїнських змаганнях. З цієї нагоди Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» відзначив спортсменів грошовими нагородами.
Просто одним словом сказать, что люди помогают, не скажешь. Люди живут нашей жизнью, вот, э, крепко помогают, живут жизнью наших детей. Э, И э, люди, я повторялся и сейчас повторюсь, люди неравнодушные к спорту и э, к детям.
Э, Помогают, отдают свое время, вот, отдают э, деньги для того, чтобы детский спорт развивался, чтобы дети наши росли, вот, не на улицах, а в зале. Вы сами видите, какой, какие условия сейчас. Свет у нас отключили, но вся Украина сейчас находится в таком положении, не мы одни. Вот. Но есть такая пословица: то, что нас не убивает, делает нас сильнее. Поэтому мы становимся сильнее, и, э, и у нас все будет хорошо, у нас большое будущее.
Спортивний клуб «Дзюдо вісімдесят» має досягнення також у самбо та сумо. Так, на останніх національних змаганнях із самбо представники клубу у складі збірної області заробили ряд нагород для збірної Дніпропетровщини.
В этом году прошел чемпионат Украины по борьбе самбо. У нас было десять медалей вот, в составе сборной области. Также у нас э, прошло три чемпионата: юношеский, молодежный и взрослый. Но по юношам мы там э, пр- представляли совсем мало людей, потому что этот возраст, как правило, весь у нас за границей. А по молодежи и по взрослым мы выставили полный состав. В составе сборной области у нас четыре чемпиона, то есть десять медалей мы привезли в копилку сборной области.
Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» допоміг також з облаштуванням нового приміщення. Тренерський штаб та спортсмени отримали сучасні умови для проведення тренувань і змагань.
Пришлось нам перейти в другой зал. Александр Владимирович узнал, что мы перешли в другой зал. Тут сразу же нам сделали дополнительный ремонт, сделали бойлер, поменяли полностью туалеты, душевые, все, сделали ремонт в мужской и в женской раздевалке. На сегодняшний день сейчас э, э, очень хорошие условия, хотя там света нету, там и многие другие есть причины, но на сегодняшний день война. Вот. Э, Он все сделал, чтобы мы могли тренироваться, чтобы мы могли достойно не только тренироваться, но и достойно выступать на э, всеукраинских и международных стартах. Поэтому спасибо ему и спасибо его команде, который постоянно думает о нас, думает не только э, как отправить, как одеть, как там, вот, ну и еще, еще и поощрить. Спасибо Александру Владимировичу, спасибо вот, э, Леву Николаевичу, Яне Юрьевне, которые вот все делают для того, чтобы ребята поняли, что они не забыты. Вот, и они будут стараться и, конечно же, отвечать тем же.
Незважаючи на складну енергетичну ситуацію у всій країні, спортсмени клубу продовжують тренування для того, щоб прославляти Україну на міжнародній спортивній арені.
Це дуже тяжкий спорт і це діло. Це постійний стрес, е, невтома. Е, Постійно треба намагатися краще тренуватися. Дякую хочу сказати своєму тренеру Антону Івановичу спасибо та руководству, яке поздравляло мене та піддержало.
Были старты у нас, это э, чемпионат Украины, чемпионат Европы, И также были всемирные игры по студентам, по самбо. Сейчас я вернулась э, с, чемпи- с Кубка Европы по самбо, э, это по взрослым. Э, Проходил в Румынии и заняла первое место. Очень приятно, нас поддерживают э, тренера, у меня тренера самые лучшие. Благодарность большая спонсорам нашим, которые нас э, финансируют. Э, Ну, благодаря тренерам и спонсорам мы ездим на соревнования, на международные старты. Поэтому э, после всех э, стартов нас э, э, как наградили, э, и очень приятно, благодарность большая. Спорт должен всегда развиваться. Э, Мы выезжаем, мы прославляем свою страну. Э, Очень приятно, когда гимн играет. Мы все плачем сейчас и поем гимн. Э, Гордость за нашу страну. Спасибо мальчикам, которые защищают нас. Э, Спасибо З С У, э, потому что без них и без нашего президента я не знаю, где бы мы, честно, были. Сейчас тренируемся в таких условиях, мы будем сильнее э, и будем прославлять нашу страну. Все вместе мы сильны, и все буде Україна.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжуватиме підтримувати українських спортсменів, адже спорт – це запорука розвитку наших дітей та майбутнього країни. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Днями на Дніпропетровщині відбувся чемпіонат області з бойового мистецтва фріфайту. Цей вид єдиноборств поєднує досвід багатьох бойових традицій світу в єдину систему, використовуючи найефективніші прийоми ведення поєдинку. У змаганнях, що пройшли, взяли участь п'ятнадцять клубів з різних куточків регіону, а кількість учасників склала дев'яносто вісім осіб. Від одного з дніпровських клубів С К «Апгрейд» приймали участь три спортсмена, і всі вони зайняли призові місця. Іван Мартиненко та Ігор Базаренко завоювали медалі найвищого гатунку, посівши перше місце. А їх одноклубник Максим Тен виборов бронзову нагороду. Всіх переможців нагородили пам'ятними медалями, кубками та грамотами. Вітаємо хлопців та бажаємо нових досягнень. Вже сьогодні в півфіналі чемпіонату світу у Катарі зустрінеться перша пара учасників – Хорватія та Аргентина. У попередніх стадіях турніру латиноамериканці пройшли Австралію та Нідерланди, а Хорватія виявилася сильнішою за Японію та Бразилію. В очному матчі букмекери вважають фаворитом саме команду Ліонеля Мессі, але чи вдасться Аргентині вийти у фінал, дізнаємося вже сьогодні. Тож не пропустіть гру, початок матчу у двадцять першій нуль нуль.
І про погоду на вівторок, тринадцяте грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода. Вдень можливі опади у вигляді дощу зі снігом. Температура повітря становитиме до двох градусів тепла. Вітер північно-східний до шести метрів на секунду. Вологість повітря дев'яносто сім відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми щодня проходимо випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, доводимо свою незламність. Віримо у краще. Перемога за нами. На цьому випуск новин на телеканалі D один завершується. Побачимося у наступних випусках новин.